Не так давно я збивав масло ложкою. 3 мільйони, мабуть, переглядів набрало. Зараз я знайшов банку і попробую це зробити у банці. Побачимо, наскільки це чи швидше, чи ефективніше, чи лучше, чи може взагалі нічого не вийде. Отакі вершки. 50% жирність у їх. Хтось сказав, можеш тут збивати. Та воно тут так ще відкриється, та й буде біда. Так що 50% жирності у такому Double Cream. В банку, як там казали, мені теж мати в рюкзаку кидала, день корови пас, ходив, воно бовталося і на вечір приносив масло. Ну, то було натуральне, а це магазинне, але все рівно воно <clears throat> прилипло вже до банки. Караул. Уже не хоче одриватися. У мене день нема носить його на плечах. Начало бовтатися. Банка очищається і пішов. Все. Так що не потрібно носити день. 2 хвилини. Фух. Але отак, зливаємо. Я вже згоден з вами, що це сколотини. І вони дуже смачні. І на їх дуже смачні пишні блинчики виходять. Бачите, почти немає їх сколотин, а залишилось масло. Масло для форміровки і видавить повітря. Зробимо цю процедуру у воді. Потім принесемо віса і зважимо, скільки масла вийшло із 600 грамів. Але масло смачне.
Сіль я пробував додавати, але тоді ті кристалики там попадаються, мені не подобається. Сіль присолюєте по смаку. Рука все рівно привикла, і на кусочок хліба рука тягнеться, все рівно його присолить. У домашньому може бути кислинка, тоді вона вимивається. Але тут немає ніякої кислинки, нічого не прострочене, свіже. І ось така от грудочка масла вийшла. Ну, хай тримає оператор у полі зору, а я побіг по віса. Ложимо кришечку. Ноль. Ноль з кришечкою. Так? Ложимо наше масло. І виходить 326 грам. 326 грам смачного, корисного, поживного масла. Але ніколи не забуду, як у колгоспі покойна Галина Маренцева пекла хліб. Який то був хліб, який був його смак. Я теж тут у мене є хлібопечка, і я теж випікаю хліб. Зараз я вам покажу. Такого плана були кирпичики, але була формочка така алюмінієва, чуть продовгувастіша, приємніша. Так що і я тут випікаю ось отакий хліб. Скоринка в мене прожарочка. Дивіться, ах, як же ж він пахне. У магазині хліб їсти не можна. Там непонятно чому. Я купляю у магазині муку, вона стоїть 75 пі, 1,5 кілограми. Я випікаю три хлібини. Отакий хліб смачний. А в магазині таке відчуття, що я не знаю, як його там зробили, чому він такий несмачний виходить. Тут беремо огірок. Зразу ось на цьому. До речі, вчора закрив уже банку огірків. Ось отакий сорт безіменний у мене. Я ніколи на сорти якби не реагую. Які вони там. Ще в мене не було такого, щоб я якийсь купив і щось воно там не вийшло. Якщо ви не вхажуєте, то у вас навіть той сорт, за яким все повинно бути, у вас. В общем, так, дивіться. Беремо масельце. І отак на кусочок хліба. Опс. Гляньте. Ой, яка смакота. Як же ж воно пахне. Отак, потовще можна. Беремо сіль.
Фух, як кажуть, зроблена робота. Хлібчик підхрумкує. Огірочок. Так що не забуваємо. Біжимо в магазин, купляємо таку банку Double Cream і робимо смачне масло. Не жмемося гроші, 50 фунтів, мабуть, коштує тефалівська така ця хлібопечка. Неважно, яку ви купите, коротше, я не рекламу вам даю. І випекаєте смачний хліб. І, до речі, ми ще там уловили трошки скумбрії, у мене вже і скумбрія готова. Ще й кусочок скумбрії. І все, у вас така смачна вечеря в Англії. Так що всім смачного. Хто пам'ятає, такий смачний хліб був тільки у Басані в колгоспі Леніна. І його пекла покійна Галина, якої, на жаль, вже немає з нами. Все. Пока. Оператор не виключає, значить, я вам покажу тоді ще. Дивіться, все ж таки хтось мені сказав, намочи прищепу у відрі з водою, вона одійде і все вийде. Дійсно, укинув я в відро, неділю вона мокла в мене. Намокли прищепи, ось я зробив одну прищепу, один сорт. І ось я зробив іншу прищепу. Як називатиметься сорт, не знаю. Ну, але буде одна яблуня і три різних сорти. Яблука без обробітку всі обпадають, всі червиві. Так що, отак. Яблук не буде. Але вже літню обрізку молодих пагонів я зробив. Так що все. Всім смачного. Біжіть у магазин, може, вечірком уловите скидку, а не вловите, беріть по повній ціні. Все рівно з такої банки виходить 326 грам смачного, пахущого домашнього масла.